Скільки і яких рамок потрібно бджолам для того, щоб успішно перезимувати? Питали мене в коментарях під минулими відео. Одразу скажу, що це величина не стала, її потрібно обчислювати індивідуально, але у цьому відео ми розберемо усі розповсюджені сценарії. Зимівля бджіл, як відомо, може бути організована як в зимівнику, це може бути або стара хата, або омшанник, особливо підземний, або зимівля прямо на вулиці. Останнім часом, останні роки 4, ми практикуємо саме таку зимівлю, тому що стара хата мало того, що не вміщає всіх бджолосімей, так і ще й розвалюється. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Трохи я змінив локацію, позаду наше село, воно знаходиться в Улоговині. Змінив локацію, тому що трохи мені набридло знімати відео на пасіці. Так от, одним із плюсів зимівлі бджіл на вулиці є те, що ви економите свої сили і свій час для того, щоб занести, винести вулики в зимівник і назад на пасіку навесні. При обрахунку можливих ситуацій сценаріїв зимівлі ми будемо відштовхуватися від того, що більшість бджолярів зимують або на 230-му дні, або на 300-му гнізді, я маю на увазі. Від 145-го гнізда саме ми давним-давно вже відмовилися, тому що були випадки неуспішної зимівлі на вулиці, тому 145 для нас неприйнятне. Є такі бджолярі, які зовсім не збирають бджіл на зиму, тобто не виймають рамки, вони вважають, і в принципі так і є, що бджоли самі собі формують гніздо. Передусім це відбувається в вуликах на рутовську рамку, тобто якщо гніздо особливо на рутовську рамку, там маніпуляцій, звісно, менше. У нас гніздо на 300, саме гніздо, магазини на 145, тому простору для оцих маніпуляцій у нас значно менше. Нам потрібно рахувати рамки з медом, нам потрібно збирати бджіл до зимівлі, інакше по-іншому не виходить, не перезимують у нас бджоли на вулиці, якщо ми не будемо цього робити. Тобто рахуємо ми, скільки нам мінімально потрібно рамок, хоча б мінімально для того, щоб бджоли перезимували. Основний принцип – давати бджолам стільки рамок, скільки вони можуть обсидіти. Якщо це середня бджолосім'я, це 6 рамок. Якщо це сильна бджолосім'я, це 8, 9 і навіть 10 рамок. Як правило, 8 із яких повинні бути з медом. Дві рамки ми даємо на просто обсидку бджолами. Так от, якщо зимівля відбувається в природних умовах, тобто на подвір'ї, потрібно розуміти, що клуб бджіл буде щільніший, тобто він буде по розміру трошечки, трошечки менший, ніж якби він зимував у зимівнику. У зимівнику немає перепадів температури, якщо це особливо омшанник підземний, або якщо це хата, наприклад, з товстими стінами. Там немає великих перепадів температури, там температура не дуже опускається менше нуля, скажімо, там буде вона там мінус 2, мінус 3 максимум. І тому бджоли можуть формувати більш рихлий клуб. А це значить що? А це значить то, що можна їм давати, якщо у вас бджоли зимують в зимівнику, на одну рамку більше.
З розрахунком на те, що вони і її обсидять за рахунок рихлого клубу. На вулиці такий фінт не проканає, тобто зайві рамки потрібно прибирати, клуб більш щільний і бджоли його не обсидять. Значить, гарно, коли бджолосім'я сильна. Слабачків ми, до слова, зовсім уже в зиму не пускаємо. Набагато економічно вигідніше та і фізично, в принципі, також їх з'єднати, а навесні їх роз'єднати. Такий спосіб працює, якщо у вас є запасні матки. У нас, в принципі, запасні матки є, вони зимують в нуклеусах, тому нам так набагато краще і набагато вигідніше. Сильні сім'ї у нас зазвичай йдуть на 8-10 рамках на зиму. Так от, медові рамки повинні бути заповнені не менше, ніж на 2/3 від її висоти медом. Якщо рік проблемний, якщо у вас не виходить віднайти такі рамки, які будуть повністю або на 2/3 заповнені медом, я маю на увазі саме 300 рамки, то тоді ми ставимо 145 корпуса, тобто зимують вони гніздо на 300 плюс 145 корпус повний меду. Ставимо ми магазини ще й для того, щоб на весну також був мед, тому що у нас медозбори нестабільні, може не бути весняного меду, може не бути навіть травневого меду, тому ми ставимо з запасом. Мінімальна кількість меду, яка потрібна сильній бджолосім'ї, наприклад, да, становить 15 кг меду. Рамка, та, що заповнена 300 на 2/3 меду, важить приблизно 2 кг. Ну от і посчитайте, скільки вам потрібно таких рамок на зиму. Ті, хто тримає бджіл 300 рамка низ і 300 рамка верх, тобто магазини, тим простіше, або 230 рамка низ і 230 рамка верх, тим значно простіше. Ці рамки взаємозаміняємі. Ви можете видернути, наприклад, повні рамки з магазину і поставити їх до гнізда. У нас такий фінт не пройде, тому що у нас 300 плюс 145. Тому або з сильних сімей переставляємо рамки більш слабким, або ставимо магазини наверх. Ну, іншого не дано. Ну, значить, ми посчитали, порахували, що приблизно потрібно, якщо по 2 кілограма рамки на 2/3 заповнені медом, приблизно там 8 таких рамок повинно, ну, 7-8 для зимівлі. Якщо ви якось прорахувалися, якщо ви при осінній ревізії не помітили, що рамок менше, ніж потрібно, а помітили його в листопаді, допустимо, місяці, коли там від кліща обробляли чи щось таке, не засмучуйтеся, рамки можна доставити спокійно навіть в отакий період, коли бджоли ще не сформували дуже-дуже-дуже щільний клуб.
І спокійно в кінці листопада можна доставити зайві, ну, тобто не достаючи рамки з медом, забравши, наприклад, пусті рамки. Якщо таке вас застало всередині зимівлі, тобто ви віднайшли, ви зрозуміли, що ваші бджоли голодають, до гнізда краще не лізьте. Грудень, січень – це такі періоди, коли до бджолиного вулику краще не лізти зовсім, а тоді вже відкривши зверху, просто положити канді бджолам, яким не вистачило корму взимку через прорахунок бджоляра. Тепер про зимівник. Чи потрібно в зимівник, тобто бджоли ті, що зимують у зимівнику, чи потрібно таким бджолам менше меду класти в рамках, ніж тим, що зимують на вулиці? Одразу скажу, що ви ніяк повністю не вирахуєте, скільки вони з'їдять. Кладіть рамки до бджіл, що зимують у зимівнику, з того самого розрахунку, як для бджіл, які зимують на вулиці. Тобто 8 рамок, приблизно по 2 кг в рамці, якщо це 300. Те, що вони з'їдять менше, так, вони з'їдять менше, тому що стала температура в зимівнику, немає перепадів, все, так би мовити, простіше. З'їдять вони менше, але з запасом краще кладіть з того самого розрахунку, як і бджолам, які зимують на вулиці. Тепер про падовий мед. Питали мене про падовий мед, чи можна на такому меду зимувати. Одразу скажу, ні в якому разі. Падовий мед – це продукт, так би мовити, рослинний. Це може бути медвяна роса, яка виділяється в серпні, в вересні, деякими деревами, і на яку дуже охоче летять бджоли, особливо після головного взятку, якщо у них немає куди летіти, вони летять на цю медвяну росу. Другий варіант – це може бути продуктом переробки комах, які харчуються соком цих же дерев. Тобто та сама тля. Вони на зворотній стороні листя присмокчуються до зеленого листка, висмокчують з нього сік, наприклад, перетравлюють його, а залишки цього соку, який вони переробили, вони залишають на цій же поверхні листка. І бджоли летять на ці виділення і також беруть їх охоче до вулика. Хочу сказати, що такий мед в обох випадках має дуже негативну структуру і дуже негативний зміст для зимівлі бджіл. Він має дуже багато мікроелементів, різних солей, що явно не піде на користь вашим бджолам. Є таке явище, як падовий токсикоз. Тобто для зимівлі він категорично не годиться. Такий мед, щоб визначити його на око, має зеленувату структуру, зеленувату або яскраво виражену таку коричневату структуру.
Якщо ви бачили, що бджоли у вересні летять на щось, а чогось того, на що б вони мали летіти, немає в вашій окрузі, тобто не цвіте пізній соняшник, ні люцерки, нічого абсолютно немає, то це з великою долею вірогідності падь. Додатково визначити, чи це справді падєвий мед чи ні, можна в лабораторії, але це дорого. Значно дешевше визначити це в домашніх умовах. Спосіб дуже простий. Беремо одну частину негашеного вапна, думаю, воно є в кожному господарстві, дві частини дистильованої води. Дистильовану воду можна придбати в аптеці. Змішуємо його, вапно з дистильованою водою, даємо настоятися 3 годинки. Потім зішкрібуємо з оцих рамок з медом, який підозрюється на падевий, да, зішкрібуємо мед. Беремо одну частинку меду і одну частинку дистильованої води, яку ми придбали в аптеці і яку ми підмішували до вапна. Беремо, значить, просто дистильована вода і просто мед. Одну частину того, другу частину того. І 10 частин оцієї суміші вапняної, яку ми отримали. Ну, тобто рівномірно беремо 10 частин того і по одній частинці цього. Доводимо до кипіння, не кип'ятимо, просто доводимо до кипіння. І дивимося, якщо мед падевий, він випаде в осадок у вигляді пластівців, хлоп'їв. Тобто його буде дуже, дуже конкретно видно буде на дні, що це саме хлоп'я, що це пластівці. Тобто мед падевий, рамки з цим медом беззаперечно, негайно видаляємо з вулика. Падевий мед поганий ще й тим, що якщо, наприклад, його б бджоли і не взяли, якби це було там якісь зайві рамки, да? Якби його бджоли навіть не тронули і не постраждали від цього меду. Але він сам по собі створює негативний клімат у вулику, він дуже гігроскопічний, він впитує вологу в вулику набагато більше, чим впитує, наприклад, мед з соняшнику. І він закисає, створюється пліснява. Воно вам, в принципі, в вулику не потрібно. Тобто його потрібно прибрати з вулика ще й по цій причині. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде вам корисним, пізнавальним. Сподіваюся, зовнішні обставини дозволять мені знімати цікаві відео і надалі. Повірте мені, я ретельно продумую кожне відео, не знімаю аби про що. Мені дуже не подобаються бджолоблогери, які знімають просто, ну таке, просто своє бджолярське життя, яке не завжди вартує часу, щоб його дивитися. Тож, зустрінемося, сподіваюся, в майбутніх інтересних відео. Наразі я вам кажу пока-пока і до зустрічі.